Ми були отут, на уровні оцього, отут, на уровні етажа, отут. Ми, ми тут спали, отут. А це буквально в цій кімнаті тут була спальня. Це ми тут спали. Коли там зірвалося, ракета вдарила туди, у той підвал. І вона там зірвалася, і потім вона пішла. І це всі оці всі плити в два етажа. Тут підвал був перекритий, і над нами, тобто ми спали на плитах, і над нами були плити. І з усього цього зробило всю кашу. Ну і отут ми кричали.
Майже щодня до свого зруйнованого будинку приходить пан Василь.
Це зараз отут, а тоді воно було,
восьмого вересня сюди влучила російська ракета. В момент удару о п'ятій тридцять ранку вони з дружиною спали, згадує чоловік. З-під завалів їх діставали рятувальники.
На плиту! На плиту!
Дружина чоловіка Катерина померла в лікарні ввечері того ж дня. Після поховання пан Василь зайнявся розбором завалів.
його поливали водою.
Найперше, говорить, рятували документи. З вцілілого знайшли і кілька тарілок з кухні.
Воно, воно... Оце те, що лишилось на сьогоднішній день, те, що ми знайшли. Ціле. Ну, тому що руками там його все виймали, от на тим. Це буде пам'ять. Воно пройшло цей гар'ю ракетним топливом, чи не знаю, що там воно якби на тому. Це зараз вже пройшов дощ, так трошки можна тут дихати. А то сюди не можна було зайти. Тут така пиль стояла, що це жах. Кирпич питаємося, відкидаємо, розбирати щось, тому що зараз це... Оце, бачите, лишилося дивана. Вон десь там.
І подушка.
Ну, подушка. І там ще десь, отам ще десь диван ще один є. Що там, де шкафи. Ну, шкафи всі вони переламались взагалі внутрь. Це ламінат той, що був. Ну, його практично немає. В общем. Оце і вся красота.
Підвал свого будинку, говорить пан Василь, завжди вважали з дружиною надійним сховищем, куди на початку повномасштабної війни спускались разом із сусідами, а також дітьми й онуком.
Вообще дві стіни розійшлося.
Про нього писали і родичам дружини в Росію.
Перед цим вона з ними спілкувалася. Спілкувалася, і вони коли розказували, яка Росія, і що Росія, ну, що так нехорошо з Росією поводяться, і, і потім, ну, коли вже Катя не витримала і сказала, що у нас розбомбили Роменську, у нас розбомбили там, у нас розбомбили Охтирку, у нас убивають дітей, ми ховаємось в підвал, ми внука не, не вспіваємо сюди, сюди, туди тягати з, з підвала. Вони удалили. Удалили те, що вони написали, і сказали, що ми за вас будемо молитися, храни вас Бог.
Нині чоловік звертається до різних організацій, аби допомогли з вантажною технікою та надали будівельні вагончики.
От сюди, в першу чергу, ми хочемо облаштувати, щоб, щоб щось можна було сюди зайти і так погрітися, скажімо так.
Як піде дощ, сісти чаю попити. Тепер ми, я зараз займаюся там теж по різним, по різним керівникам, по, різ, по різним своїм зв'язям, для того, хоч би дві битовки привезти. Тому, тому що сьогодні це тепло ще, от прийшли нормально, а треба, щоб через деякий час е, прийшли діти ці, вони переділись.
Бажаємо вам, щоб це був перший кирпичик для вашого.
Спасибо. До нашої хати.
Коли пан Василь сказав, що він хоче на цьому місці почати знову-таки будівництво, він не хоче покидати свій дім. Ми зрозуміли, що можемо допомогти ще і тим, що надати йому буржуйку.
І був принцип у діда Катіного. Він казав, дай Бог давати, не дай Бог просить. От мені я не, е, ну, даже в якомусь сні, в якомусь, мені ніколи не, не даже в голову не приходило, що мені десь треба буде йти трактор просити, щось ще просити. Ну, міська рада допомагає там, технікою, дороділ допомагає, там ще, ну, в кого, в кого, в кого, до керівників підприємств їжджу, хожу для того, щоб допомагають. Не це особливо. Допомагають рідні, допомагають друзі, от приходять там всі потроху, бо так, так не виходить. Техніка треба, тому що без техніки не розбереш. Якщо я видержу, я збудую не те, що було, але щось збудую. І, і в пам'ять про дружину, і для внуків, і для себе. Бачите, все поскладували, будемо рівняти, будемо жити. Не просто жити, а виживемо, побідимо, і щоб внуки жили, дай Бог, в щасливому майбутньому.
Катерина Гладенко, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.